Перевір, чи є перше число дільником другого, чи трійка дільник числа сто дванадцять. Перевіримо. Якщо остачі не буде, тоді три дільник сто дванадцять. одинадцять поділити на три, візьмемо по три, три на три – дев'ять. Віднімемо одинадцять мінус дев'ять – два, знесемо оцю двійку двадцять два, поділити на три, візьмемо по сім, три на сім – двадцять один, остача один. То три не дільник числа сто дванадцять. Другий приклад. Чи сорок два дільник числа тисяча п'ятдесят? Для цього одну тисячу п'ятдесят поділимо на сорок два, отримаємо, одразу почнемо ділити сто п'ять на сорок два. Візьмемо по два. сорок два помножити на два – вісімдесят чотири. Пам'ятаємо, як ми ділимо в стовпчик. вісімдесят чотири. чотири пишемо під одиничками числа сто п'ять, вісім під десятками числа сто п'ять. п'ять мінус чотири – один, десять мінус вісім – два. Знесемо ще оцей нуль. Тепер треба двісті десять поділити на сорок два, візьмемо по п'ять, два на п'ять – десять, нуль пишемо, один запам'ятали, чотири на п'ять – двадцять та один – двадцять один. Без остачі поділилося число тисяча п'ятдесят на сорок два. сорок два – дільник числа тисяча п'ятдесят. Третій приклад. Чи тридцять сім дільник числа тисяча шістсот сорок п'ять? Зараз побачимо. Одразу сто шістдесят чотири почнемо ділити в стовпчик на тридцять сім. Можливо, це по п'ять. тридцять помножити на п'ять, сто п'ятдесят, та ще сім помножити на п'ять, ще тридцять п'ять. Ні, треба взяти по чотири. сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятали, три на чотири – дванадцять та два – чотирнадцять. Віднімемо. чотири мінус вісім не вистачає. Займемо десяточок, чотирнадцять мінус вісім – шість, п'ять мінус чотири – один. І знесемо п'ятірку. сто шістдесят п'ять треба поділити на тридцять сім. А ми тільки що ділили сто шістдесят чотири на тридцять сім. То знову візьмемо по чотири і запишемо те саме число, що в нас вийшло. Ви можете перевірити, якщо хочете. Знову п'ять мінус вісім не вистачає, п'ятнадцять мінус вісім – сім, п'ять мінус чотири – один, остача сімнадцять. Не вийшло без остачі поділити, то тридцять сім – це не дільник числа тисяча шістсот сорок п'ять. Отак дуже легко. Далі буде.